Програма абсолютно опробована в Україні, але там просто нічого не вкрадеш. А влада сьогодні ставить собі за мету ж зовсім іншого. Тому так і відбувається. Програму доступного житла в Україні започаткували на Полтавщині. От сидить один із ініціаторів. Саме за полтавським досвідом був підписаний указ Ющенка Віктора Андрійовича про запровадження в Україні програми доступного житла. Вона дуже проста і зрозуміла. Це не те, що сьогодні робить діюча влада, коли обіцяє якісь дешеві проценти банків. Ніяких процентів дешевих не буде, ніякі банки їх не дадуть при нинішній ситуації економічній. А в чому сутність була нашої програми? В тому, що всю інженерію під будівництво готувала місцева влада за місцеві кошти, за місцевий бюджет. А це здешевлює на 40% приблизно взагалі будівництво. А якщо ще взяти, що не треба інвестору ходити по владі, по чиновникам, які кожен вимагає хабаря, то тоді це здешевлення ще більше. В результаті на Полтавщині ми побудували будинки, в якому квадратний метр коштував 2500. 2500 гривень. Всі будинки були заселені фактично працівниками бюджетної сфери. В Києві і подалі, і обов'язково можна робити цю програму. І необхідно її робити. Але знову ж таки вона просто свідомо гальмується. Свідомо. Тому що для того, щоб її зробити, треба, по-перше, зробити самостійність місцевих бюджетів, віддати їм ті ресурси, які повинні бути у них. І вони тоді будуть реальну можливість мати на ту ж саму інженерію, підготовку ділянок під будівництво і так далі. І так далі. От. Програма абсолютно опробована в Україні. І є реальні будівлі, і є нормативна база. Але там просто нічого не вкрадеш. Тому ну що ти вкрадеш у людей середнього і нижче середнього достатку при вартості квадратного метру 2500? Там нічого не вкрадеш. От. А влада сьогодні ставить собі за мету ж зовсім іншого. Тому так і відбувається.